Побувала там, де кінотеатр.
За ескалатор, якщо коляска, то 60 євро штраф.
Це сама стара церква в Європі.
Що ця вулиця, по цій вулиці Курфюрст їздив. А жирафа повністю зліва.
Це Рейхстаг. О, man. А якщо я буду їх знімати?
Всім привіт! У нас знову канікули, тільки тепер не римські, а берлінські. Їдемо до друзів на Пасху. Ми не їдемо, ми летимо. Це ми зараз їдемо в аеропорт на поїзді. Ми вже приїхали, вже в Берлін і їдемо на метро. До речі, я дуже скучила за метро, тому що в Кьольні тільки трамваї, хоч вони під землею їздять, а тут реально метро. Малий спить, а Богдан слідкує за дорогою. Всім доброго ранку. Ми в Берліні. Ну, понятно, що ми в Берліні. Дощик. Але я очікувала, що буде гірша погода, тому нормально. Друзі наші збираються, ми будемо кудись йти. Куди, ми не знаємо. Тому, нам сподобалось там, де друзі живуть, то у них вулиця така широка, реально є де машину поставити, і тротуар там, де йти набагато ширше, там, де ми живемо.
Простий Берлін, це те, що у них такі дивні ці світлофори. Ось зараз ви бачите, типу, як чоловічок в шляпі переходить, ну, йде. Насправді це товариш. Зараз він вже стоїть. Товариш в тому плані, що це видно, що це комуніст, фактично.
Не видно, не видно.
І це залишилось після того, як Берлін був розділений. І, типу, він в шляпі, якби він поспішає на роботу. Познайомтесь, це Альона. Розкажи, що тут цікавого є?
Ми знаходимося на центральній вулиці Західного Берліна. Вона називається Курфюрстендам.
О, добре. Ще раз, будь ласка.
Курфюрстендам.
Ого, так. Це, типу, як Хрещатик.
Так, в західній частині Берліна. У нас є ще центральні вулиці в східній частині Берліна.
Так. Це був Андрій, тільки що ви його побачили, і це Настя, ви її знаєте, бо вона веде цей канал. Давай, розкажи краще про той будинок, про церкву, яка розбомблена.
Так я ж розказала, церква була розбомблена під час війни.
Все?
Так, це все, що я знаю.
І чому вони її залишили недобудованою?
Вона була добудована, вона розбомблена.
Як символ? Ні, я маю на увазі, її не відновили так.
Ну, я так думаю, що це залишили, щоб люди пам'ятали.
Що вони за фігню робили, да, раніше?
Зовсім не прикольна погода, на жаль, погода не вийшла.
Всередину йдемо. Там, а не тут.
А я не знаю.
Там ескалатор.
Побувала там, де кінотеатр.
За ескалатор, якщо коляска, то 60 євро штраф.
А.
Не можна.
Що можна?
Да, не можна без ескалатора, ну, на ескалаторі коляску підіймати, бо величезний штраф заплатиш.
Да.
А, до речі, да, я теж бачила там. А чого? Це типу небезпечно?
Ну так, може дитина впасти, ти впасти, а потім ти претензії будеш мати до... Ще потім судитись почнеш. Хоч покажу, як люди займаються.
До речі, дуже дешевий спортзал, 20 євро коштує. І в них, здається, є спа, в них є, да?
Сам.
Сауна є. Годинник.
Що там?
Годинник оце. Можеш сказати, котра година?
Не знаю, 1, 2, 3, 4, хрін. А, 1 година і десь 30 хвилин, да?
Ну, ти на годину промазав. А чого ти вирішив, що одна година?
А он шарик пустий.
Так, шарик на 12 там. 12 годин. І там далі дивишся.
А, мені цифри звідси не видно.
Там, типу, максимум 12.
Я поняв. Я думав просто скільки шариків. Да, прикольні години. А ще тут прикольно, коли ти бачиш, що є ручка, думаєш, зараз підійдеш і відкриєш ці двері, а вони це роблять самі. Да.
Зараз ми знаходимося, по словам Андрія, на даху, там, де парк невеличкий. Я правильно сказала?
Так, а тут просто, типу, люди приходять посидіти.
Подивитись на мавпочок. Тут зоопарк.
Де?
Ось тут.
Мавпа.
Я зі Павел.
Ми пішли в Манкі Бар. Досить відоме тут популярне місце. Опс. Що, повно народу?
Сидять, там, ви там не сядете з малим просто. Ми б там, може, там і сіли.
Hold fast to the memories of your life's past. We only see what we want to now. I long that it could last.
Ось це сама стара церква в Європі. Та, що була розбомблена під час війни, яку не відновили. А поруч з нею знаходиться діюча церква, вона повністю з таких скляних віконець, вони з синівою.
А чого? Да. А, да. Ні, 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 Богдан, покатаєш це?
Вони сині, верніше.
Богдан, ти хочеш зайти туди в церкву?
Можемо зайти.
А? Хочеш зайти?
Можемо, да. Тут темно, реально.
Тут ще якась
Ого, виглядає кльово, да?
Угу. Там тільки що Наташа розказала історію і зараз знову розкажу.
Стійте, ні?
Стоїмо червоне. Розкажи нам, ця вулиця.
Що ця вулиця, по цій вулиці Курфюрст їздив полювати.
Курфюрст це такий, як герцог. Да.
Да, ну типу найкрутіший у них тут, дуже давно був.
Пан, да.
І він по цій вулиці Курфюрстендам, яка названа в його честь, їздив полювати в Тіргартен.
Цар.
Ось
Тіргартен це Tier, це звіри. Ну, в ліс, там, де сад звірі, да.
звірі. Сад звірями, так. Там навіть досі є зайці, дуже багато їх там. Якщо ми теж туди з вами підемо.
Зелений.
Мабуть, на них він не полював.
Ну і на них, мабуть, на козуль, на щось таке. Дуже гарний сад. Я думаю, що вам дуже треба туди сходити, бо там просто неймовірно гарно. Ось. А сюди хоче Сергій піти завтра з вами на сніданок. Це готель.
А в чому прикол?
Просто тут гарний сніданок. А взагалі мені ця будівля подобається, тому що старовинна архітектура поєднується з новою.
Чуєте? Так да. Вон ресторан 44 хотим завтра туди снідати.
О, я вже розповіла.
Ну так давай, Богдан, не поснідаємо вдома, сюди бігом прибіжимо.
Ідемо, йдемо, да.
Да.
Добре?
Тут дуже старовинно, що ще хрен знає якого часу ресторан, екран зверху там, бачиш? Його зараз реставрують, кажуть, що в цьому вже працює, вже, да, вже
А вже працює.
Кран це оцей?
запустили. Да, вже запустили, але дуже довго він не працював, там щось я не знаю. Ну, типу, він якийсь крутий, ну, вважається гарним. Ви не були там? Були?
Це просто місце круте, типу, воно
Ну, я?
Пошліть вже поїмо, бо в мене дитина.
тут вже цьому ресторану фіг зна скільки років.
Знов дощик накрапає. Дивні пам'ятники.
Холодно тут.
Зайшли в кафешку, там, де
Можна напряму цю машинку казати.
Банан, тобі відправляю.
отак суші плавають.
Треба, якщо кажеш, то ти знаєш.
Банан. Банан, тобі записка.
Давай.
Оце спрінг-роли мені, до речі, можна.
У кого есть ручка, я буду записку банану передавать. <laughs> У меня нема.
Кажется, більше не понімаю.
Точно Богдан. Весь час сміється з моїх шуток.
Я що, Богдан, я надо в садіку далі з дітьми спілкувався. Диви.
А Міша, ти бачив вираз Міші?
Да такий каже, ти чого? Ти чого смієшся? А ну, Міш, покажи щось, покажи щось.
Покажи рибку, Міша, де рибка?
Лео, дивись на Мішу.
Вот рибки, да.
Диви.
Дивись.
Що там Міша показує? Да, ми зараз забрали камеру. Чоловіки йдуть на кальян, а дівчата з дітьми. Да, це Наташа, Міша і я. Ідемо далі гулять по Берліну, в центр.
Да, погода дуже гарна.
Зараз стала, нарешті.
Да. Тому я думаю, що у нас буде гарний час вдвох, втрьох, вчотирьох.
Чотирьох.
<laughs> Так, з кавалерами.
Так. Так, Наташ, розкажи, що це за будинок?
Это Бундестаг.
В нем заседает Ангела Меркель и как бы весь парламент Германии. Принимаются, да, законы все в Германии. Здесь принималось решение о начале двух мировых войн. То есть это такое здание самое, наверное, важное в Германии, в Берлине. Вот так вот. Давайте сфоткаем.
Ось тут, бачите, вдалечині за стовбом сама популярна їхня телевишка, там є навіть дуже крутий ресторан. Тут зверху. Це зараз ми через березовий
Паёк.
алейку, <laughs> да, йдемо. Були тільки що в цьому величезному, на Потсдамі плац, да, на цьому величезному парку, і ось там можете бачити, оце отут. Там дорога під землею, ну, автострада, да?
Магистраль, да.
Автомагістралі. Отак. Вона побудована відразу під парком, щоб не порушувати природу парку. Взагалі круто. Я не зняла, там прикольно було. Проходили озерце з камінням, чи як воно називається?
Сад камней.
Да, сад камней теж, да, я не зняла, бо я малого вкладала. Тут незвичайна криша. Вона закривається тоді, коли, ось бачите, така круг, коли дощ, да, і
То когда дождь, открывается, когда солнце.
вночі підсвічується. Ось кінотеатр IMAX великий. А ось тут тихенько. На площаді проходить Fashion Week.
Да. Ну, бывает, да.
Да.
И тут очень большая красивая елка. Очень. Каток тут еще бывает, кстати.
Да, це...
А еще вот здесь с левой стороны кенгуру ресторан, можно попробовать мясо кенгуру.
О, Боже.
Ага, мы в прошлом году ходили с твоим мужем. И ели мясо кенгуру.
О, Боже. Жирафа повністю зліва. Отут знаходиться Берліналіум.
Берлинале.
Берлінале.
Кінофестиваль.
І зараз будемо йти по Зірковій алеї. Це бульвар зірок. Тут навіть Дітрих, не пам'ятаю, який повністю. Ось всі зірки, так як в Лос-Анджелесі в Америці. А взагалі в Берліні набагато більше прикольних штук, ніж в Кьольні. І він, ну, більше місце, шумніше місце. Але, ну, Німеччина та ж сама Німеччина, просто що як Львів — це Кьольн, а Берлін — це Київ. Перший в Берліні, Наташа думає, що навіть в світі світлофор, ось бачите? Ось зараз зелений горить.
Він досі працює.
Шматок Берлінської стіни. Да, і раніше Берлін був поділений між
Поділений між чотирма союзниками.
чотирма країнами.
Да.
А чи ж там Італія також була, да?
Нет.
Франція, Англія, Росія і Америка, да?
Франция, Англия. Да.
А, точно. І кажуть, сама гірша частина та, що була під Росією, вона ще досі сама під Радянським Союзом, да.
Советским Союзом, да. Она самая-самая отсталая была. Они были разделены как раз-таки советская часть и американская часть были разделены.
Да.
Велась холодная война.
50 років була розділена і Люди не могли через цю стіну. Ну, коротше, всі історії знають, що це я собі розказую.
Це головна вулиця Берліна. Унтер-ден-Лінден, під липами. Ось це вона. Як завжди в реконструкції.
О боже, і народу ж тут.
I just assumed I'd play the part
Це головні ворота.
of keeping you in the right direction. No matter how your confidence may fall, I'll be here as your foundation. And I say, hey, yo, just let it go. Your struggles won't remain. And I say, hey, yo, we're holding hope in wake of yesterday. So hold on to me. Hold on to me. Hold on, hold on to me.
А це Рейхстаг. Ось уже якусь жінку зловили, катують. Гвалтують і катують. Це Рейхстаг. Тут купа перевірок, щоб туди зайти. Коротше, треба заздалегідь зареєструватися. Тут величезна територія, дуже гарна. Як на мене, це відображення свободи. Тому тут така величезна територія навколо, не забудована, ніяких паркінгів, нічого немає. Повтори, будь ласка, стосовно цих будівель.
Значить, бачите, вони всі прозорі. В цих прозорі, так.
Прозорі?
Я
Да, ці будівлі
В цих офісах,
і купол на Рейхстагу прозорий теж.
Так.
да, в цих, ну, покажи мене. А в цих будинках сидять депутати, да, партії. І, да, і вони прозорі офіси, там навіть стіни прозорі для того, щоб, ну, типу, вони символізують, як мені дорога Наташа сказала, пані Наталя сказала, символізують прозорість державного апарату, опять я говорю те ж саме.
Ну що нема там взяток.
Вибач, вибач.
Корупції немає.
Настя, можеш не вниз говорити? А то ми це виріжемо.
А вверх можеш?
Так що ти виріжеш? Я ж буду монтувати, нічого не зможу вирізати. Придеться тебе вирізати.
Богдан, доведеться її вирізати, вона вниз говорить.
Богдан, сфоткаєш мене для Instagram?
Вже сонце сіло, ні.
Ні, ну ладно.
Завтра буде дощ, не можна буде фоткати.
Так що, Наташа, розкажи ще
А що завтра
А ото, знаєш що?
щось.
Потсдам?
Можете подивитись з цим, з Томом Хенксом, як воно,
Богдан. Да, Богдан сказав, Богдан.
Та я дивився, мене не вразив. Ну, верніше, я там чисто історично подивитися, а саме кіно мене взагалі не вразило.
Так ти зараз його подивись, після Берліну. Ні, так воно прикольно, коли ти тут пожив, і воно цікавіше набагато.
Ну, такі тут місця гарні. Кафешечки кругом. Можна сісти поїсти, тут дуже багато кафе. Може, йдемо додому, зараз темніше. Трохи померзли усі. Біля Бундестагу взагалі Дубай. Я ніс уже говорю. Як тобі перший день в Німеччині?
Та ми тільки що про геїв, Богдан, говорили.
Це тим, чим запам'ятався перший день в Берліні, верніше, в Німеччині кажу.
Та ні, тільки що ж ми бігли за двома.
І що, дігнала?
Ні, ми почали розмишляти, як же ж гей любить гея.
А, цікава тема.
Да, але я це виріжу.
Я тільки напрягся зря.
Ні, ну суші були дуже вкусні, реально. Я сама.
Що?
Да, суші я зацінив, я б ще не проти раз сходити. І недорого, ну відносно.
Да, недорого.
Як на мене, ми так
Це ви про що я не
На двох.
нажерлися на двох,
Куди?
Да.
це звичайна ціна.
Ви про що?
Знаєш, тут вони в два рази дешевше. Мінімум. Мінімум.
А.
Так вони мало з'їли, вони на двох, як ти сам по-любому.
В середньому. І ви дуже мало з'їли, я не знаю чого, ви, мабуть, не голодні були.
Ні, не були голодні.
Ні, ну мені б ще вмістився один.
Один?
Одна тарілочка, але я вирішила, думаю, ладно, Богдан три з'їв, ну я ж не буду живодьоркою. І четверту не буду їсти.
Живодьорка Настя. Ти розкажи, бо ще подумаєш, що ми там людей їли.
Та ні, ми суші їли. Ой, який гарний домик.
Сиди, клуб. Там прямо в клуб.
Ей, пішли з нами.
А що за клуб?
Ну, зараз побачиш.
Серйозно?
Ну подивись.
О, мен. А якщо я буду їх знімати?
Ти якось дивно йдеш з цією камерою, я тільки хотів тобі сказати. Так зовсім не викупну.
Так а що ти такого?
Ну нічого.
Ну, пішли, я вас буду знімати. Чи що, мене будуть бити, чи що?
Та, звичайно, геї вони дуже агресивні зазвичай.
Правильно?
Та от взагалі такі просто прям здирають з тебе штани і гвалтують відразу.
А села чоловіків, да?
Тільки чоловіків.
Бажаю.
Ось бачиш, який
Прикольний
Пройдемося.
костюмчики?
магазинчик.
Ну, пішли. Ні, ну що там проходити?
Хочете сюди пройти через натовп?
Костюмчик.
Тебе помацать.
Ні.
А в них реально якась сьогодні прям
Вона така папа.
Паті?
вечірка, бо вони всі йдуть. В них буває таке, що вони їх дуже багато сюди приїжджає, буває, що нікого немає. Не знаю, чого це залежить. Може, через те, що сьогодні субота. Ми,
Може.
О, Богдан, дивися, які вони це шоу.
коли були в Турції, приїхали, виходимо з автобуса, а там зупинка прямо напроти кафешки. Ну і типу тепло було, ще літо.
Угу.
Виходимо, а чувак сидить тупо з голою попою. Взагалі голий. У нього просто тут такі полоска, і тут полоска, і все, і більше нічого немає.
І що то було?
Ну, це костюм його був.
Ще раз, ми, значить, пішли сюдою для того, щоб ви показали нам це паті їхнє.
І такі підтяжки. Ну да, це ж наш суперрайон.
А.
Він тому дуже спокійний.
Тоді.
Ти це все знімаєш, щоб я це все
Ну, я
А.
монтувала?
Hold on, hold on to me.